Всім привіт! Мене звати Сергій, і я звукорежисер. Головною заповіддю звукорежисера і основною метою його роботи, як і в лікарів, є не нашкодь. Звукорежисер – це творча професія, зв'язана зі створенням звукових художніх образів, формувань драматургії звуку, концепції звуку, створення нових звуків, їх записом і обробкою. Це нам говорить Вікіпедія. Від себе добавлю, що я вважаю звукорежисера зв'язуючою ланкою, зв'язуючим звеном між колективом, між музикантами та аудиторією. Звукорежисер на час своєї роботи стає частиною колективу.
Я уже часть корабля. Часть команды.
Починалося все як хобі ще в шкільні часи з озвучки серіалів і мультфільмів, які не були озвучені українською або російською мовами, були лише українські та російські субтитри, на звичайний мікрофон від навушників в звичайній домашній кімнаті. Під час навчання в університеті я був гітаристом в рок-гурті, і ми вирішили поїхати в Київ, щоб записати кілька наших пісень. Я був дуже вражений студією і роботою звукорежисера. Взагалі перший раз побачив справжню професійну студію. Під впливом вражень з київської студії я вирішив більш поглиблено вивчати саме звукозапис, звукорежисуру та займатися цим більш професійно. Вже після закінчення університету, коли постало питання вибору майбутньої професії, я вирішив поєднати улюблене хобі з бажанням ділитися своїми знаннями, набутими за роки практики, та власним досвідом. На базі обласного центру науково-технічної творчості учнівської молоді мені вдалося реалізувати власне бачення класу звукорежисури, а також впровадити власні методи навчання студентів у навчальну програму, таким чином започаткувавши гурток звукорежисури. Теоретична частина заняття достатньо нудна, тому я намагаюся робити більший нахил в сторону практичної роботи. Практична робота набагато веселіша та цікавіша. Тут можна поспілкуватися з музикантами, поцікавитися їхніми вподобаннями. Мета такого заняття – навчити майбутнього звукорежисера не панікувати в умовах реального часу, не боятися крутілочок, не боятися фейдерів, або взагалі, коли перед тобою екран планшету. Основною методикою практичного заняття є зразу ж в бій. Ми одразу будемо застосовувати методи та практики, які я пояснюю перед, а також в процесі репетиції або запису. Потім ми проводимо роботу над помилками, пояснюю, що можна покращити та як полегшити собі завдання. Є два види практичних занять.
В першу чергу потрібно розуміти, що наш час є обмеженим і потрібно робити все швидко, чітко та впевнено. Перед приходом колективу можемо провести невеликий саундчек, перевірити, чи всі мікрофони підключені, чи всі мікрофони працюють. Коли гурт приходить на репетицію або саундчек перед виступом, деяка частина налаштувань вже готові. Вони розставляють свої музичні інструменти, підключають їх та налаштовують. Останнім пунктом на занятті з живим колективом є розбір помилок, що можна та потрібно покращити та на що потрібно звернути увагу. Студійний запис або студійна робота трошки відрізняється від живої. Тут ми вже не обмежені в часі, в розумних рамках. Наша головна мета – записати найкращий та найособливіший дубль. В дублях ми також не обмежені, тому запис однієї трьоххвилинної пісні може тривати від декількох годин до декількох тижнів. Результатом таких практичних занять є опанування мікшерного пульта та цифрового робочого аудіосередовища, більш злагоджена робота звукорежисера та музикантів. Музиканти також отримують потрібні їм технічні знання, які допомагають покращити роботу на сцені, на репетиціях та на студійних сесіях. Приходьте за цією адресою або підписуйтесь на мій інстаграм. Там я роблю пости про аудіообладнання, а також можу відповісти на будь-які ваші питання. Дякую, до зустрічі!
О, снято.